А, так. А, тут ви можете звернути увагу, це відео будівництва.
Менеджер благодійного фонду Open Door Ukraine Єгор Мудронюк показує збудовані на Чернігівщині будинки з соломи та коноплі. Гарантія на них сто років. Будують у трьох варіантах більшої і меншої площі. Такі будинки можуть отримати власники зруйнованого житла, які вже отримали сертифікати на придбання нового будинку. Орієнтовна ціна одного квадрату тридцять сім євро, говорить фахівець. Якщо сума сертифіката недостатня для завершення будівництва пільгової категорії, дофінансує фонд.
Нашою метою збудувати за наступні чотири роки чотириста п'ятдесят будинків з використанням екологічних матеріалів, в тому числі це буде сто будинків будівництва під ключ, тобто з повним з дофінансуванням для того, аби люди могли побудувати і відповідно зробити також внутрішнє оздоблення.
На зустріч із представниками фонду прийшли жителі Великописарівської громади, серед них Валентина Конос з Великої Писарівки. У неї зруйнований не тільки будинок, а й всі господарчі споруди. Так само, як і у сусідів, сертифікат на відшкодування, розповідає, отримала.
Збоку у нас з однієї сторони будинок і з другої два. І далі житлові будинки квартирні. Ми хочемо, щоб нам ця організація допомогла маленьку збудувати нам маленьку літню кухню, <laughs> щоб ми повернулися додому.
Ганна Скрипнік мешкала у центрі селища. Тепер, говорить, жити їй ніде, але сертифіката немає.
Все абсолютно пошкоджено. Ну, у мене в будинку, як, будинок на даний час вроді би стоїть, да? Криша там розбита, все розбито, дирка отака от дрона у задній стіні. Це не одна я така. От, і ми всі В П О практично тут, і почти у усіх таке. Якщо такі пошкодження, то нам нічого. Ми хотіли б, щоб нам допомогли і вирішили це питання.
Жителька Дмитровки Антоніна Баличева говорить, прожила в селі півстоліття. Останні роки працювала в школі. В якому стані її житло встановити неможливо, проїзд туди закритий, в селі залишилося три людини.
Сидять там тихенько через... І все. І більш там нема. Всі люди виїхали. Двічі попало, я перший раз знаю, а другий раз не знаю.
Коли перший раз попало, чи за
У двадцять третьому, а це в двадцять п'ятому, десятого першого двадцять п'ятого. Сообщали в міліцію, вони самі їздили там чи що вони. Акти дали, що пошкоджено. Здали документи на відновлення. У СНАП чи як там зветься. Нам сказали, треба фотографії, а нас туди ніхто не впускав. Ми зараз туди, туди закрита зона, туди не зайти, ні вийти.
Валентина Пасюга розповідає, що довго не хотіла лишати домівку. Трималися до останнього, говорить жінка.
Через дом, через наш двір летіли отакі великі якісь снаряди. Ми в погребі сиділи. Дуже страшно було, це не передать. В Охтирку приїхали шостого березня двадцять четвертого року. Оце буде два роки. Насчет жилья самі шукали. На квартирі живемо вже. Пенсія мала, і всі фінанси.
Ну, так от. А так ще нічого. Переживаємо за нашу, звісно, Писарівку, дуже переживаємо.
Нині на території Великописарівської громади знищено двісті сорок житлових будинків, говорить секретар Великописарівської селищної ради Володимир Леонов. За сертифікати жителі купують дешевше вторинне житло.
В кого є зруйноване, знищене житло на території Великописарівської громади, подається на комісію, яка розглядає, і відповідно потім нараховується їм сертифікат на отримання цього житла в розмірі їхнього, від їхньої квадратури, яка була до руйнації. Сам коефіцієнт, який затверджується Кабінетом міністрів, він змінюється щомісяця, і на сьогоднішній день, на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, він затверджений в розмірі практично двадцять чотири тисячі за метр квадратний.
Орієнтовна сума дофінансування пільговика може сягати десяти тисяч євро, додав Єгор Модронюк. Будівництво від старту до здачі триває два-три місяці, але щоб взяти участь у проєкті, сертифікат обов'язковий.
Критерії вразливості – це декілька пріоритетів, тобто це розроблена спеціальна шкала, люди звертаються, є, наприклад, що людина там мати або батько одинак. Це, відповідно, до критеріїв вразливості йде, тобто більше шансів на те, що людина може отримати дофінансування. Тобто це люди, в яких є підтверджений статус, що вони, наприклад, людина з інвалідністю, родичі загиблих або полонених військових, малозабезпечені сім'ї. Вона залишає свої контактні дані, ми потім з нею зв'язуємося.
Такі зустрічі, говорить керівник Охтирського молодіжного центру Родіон Дубровка, важливі для людей, тож вони шукають фонди, орієнтовані на відновлення громад.
У них великий проєкт, він, ну, тривалий, тобто це не короткострокова якась акція. Ми зацікавлені в тому, щоб допомагати людям дізнаватися про цю організацію. Займаємо роль таку інформування в громаді, бо, ну, не так просто достукатися до людей, які втратили майно.
Цей благодійний проєкт фінансує уряд Королівства Нідерланди, тому матеріали на будівництво житла переселенцям відпускатимуть за собівартістю, розповідає Єгор Модронюк. Андрій Міхеєв, Суспільне, Новини, Сумщина.